дев'ятнадцятий пакет санкцій, політико тільки вони написали, що е, відклали його впровадження європейці на невизначений термін. Ну, але що стосується одного з пунктів та е, цього санкційного тиску на ерефців, це от більш жорсткі е, візові обмеження для росіян. І тут е, хочу з тобою е, от про це більш розлого поговорити, наскільки, знову ж таки, е, ось саме цей пункт є важливим, чому він є важливим, ну і по е, країнах, які мають абсолютний зиск від російських туристів, наскільки вони будуть лояльні чи е, співпрацево е, інтенсивні у цьому контексті.
Загалом, можливість ухвалення того чи іншого колективного рішення, воно може стосуватися як будь-яких окремих елементів та санкційного пакету, так і загалом усього, ну, так чи інакше зараз вимагає спільного ухвалення цього рішення. І можливість перегляду процесу ухвалення рішень шляхом ухвалення їх кваліфікованою більшістю замість консенсусу, це стосується зараз не тільки, це питання обговорюється, а, можливо, колись до чогось прийдуть, але поки що, власне, такого рішення немає. Але, скажімо так, тригером дійсно є позиція низки країн, зокрема, там, умовно, Угорщина, Словаччина, які досить часто в процесі зовнішньої і не лише політики блокують ті чи інші консенсусні рішення і блокують їх надовго. Щодо можливості ухвалення дев'ятнадцятого пакету, тут, якби говорить поки що, ну, мені складно. Єдине, що можу сказати, що певний час обговорення його вже триває, тобто вже ми так, мабуть, півроку йде мова, або навіть можна відштовхуватися від моменту, як ухвалили там вісімнадцятий пакет, тобто все одно якась аналітична основа.
Одразу на наступний день сказали, чи в той день, та, будь, що е, вже пішла робота на дев'ятнадцятому, та це правда.
Так. Ну і це, в принципі, насправді логічно, не з точки зору того, що це є там посиленням чи не посиленням тиску. Тобто всередині європейських структур, зокрема там комісії, все одно має бути розуміння того, що якщо ви запроваджуєте якісь санкції, то одразу має йти аналітика по результатам виконання тих перших вісімнадцяти пакетів. Якщо щось не працює або щось недостатньо, треба докручувати там дев'ятнадцятим, двадцятим змінами тощо. Принаймні аналітика має бути, зокрема, там по тому тіньовому флоту, якби він не називався, і тощо. Але якщо звузитися до питання, наприклад, обмеження в'їзду, то воно насправді досить цікаве. По-перше, тут треба розділити зараз дві категорії. Мова йде першою мірою про туристичні візи для усіх громадян, і друга історія йде по дипломатам. Тобто це дві різні категорії осіб, які нас цікавлять. Якщо почнемо з першого, з точки зору обмеження можливості туристичних віз для росіян, тобто ну, це все відбувається на базі, знову-таки, Шенгенського договору. Це рішення може бути ухвалено правило внесення змін до правил в'їзду всіма країнами Європейського Союзу. І ну, зараз говориться про те, що Для того, щоб уникнути випадків саме саботажу, не розвідки, а саботажу з боку російських громадян, значить, хочуть е, обмежити в'їзд саме на туристичній основі. Тобто короткостроковий в'їзд будь-якого громадянина Російської Федерації з розряду там посмотреть шпілі і все інше, Солсбері, вони, власне, будуть, ну, підпадати під такі обмеження. Чи допустимо це? Так, допустимо. Тобто ні Європейський суд, ні загалом правила, які є, не обмежують а, дуже сильно країни Європейського Союзу або країни, які, власне, відносяться до зони Шенгена, стосовно встановлення таких обмежень. Це не право на свободу пересування, воно не гарантується абсолютно конвенцією для іноземців і досить високий розсуд всіх держав стосовно обмеження того, кому в'їжджати, кому не в'їжджати. Якщо вони нормально обґрунтують це по випадкам того, чому і перерахують випадки саботажу, які були здійснені росіянами в країнах Європи, то в цілому таке рішення можливе. Інше питання полягає в тому, чи наскільки воно буде ефективним. Тут треба бути дуже м, уважним до деталей, тому що, наприклад, якщо ми говоримо про громадян Російської Федерації, є практика, коли вони отримують громадянство Сербії, і Сербія, як країна, яка в цілому має таку ж саму угоду про асоціацію, як ми, теж мала б відповідно до цієї угоди уніфіковувати свою зовнішню політику, зокрема і санкційну по відношенню до Російської Федерації з усім Європейським Союзом, вони цього не роблять. Тобто, іншими словами, якщо ми введемо обмеження по в'їзду туристичних віз для росіян, то це не означає, що вони завтра не поотримають ще більшої кількості громадянства Сербії і не будуть відносно вільно подорожувати по тій же самій Європі. Але ну, варіантів обходу багато, але треба розуміти, що будь-які обмеження, які встановлюються для тої чи іншої особи, в яка планує, наприклад, саботаж, вони все одно можуть мати негативний наслідок. Ну, якщо, наприклад, якась акція там готується протягом року, двох-трьох, і ось такий момент він, ну, може негативно вплинути. Тому треба розуміти, що це в першу чергу йде мова про обмеження діяльності різних розвідувальних служб Російської Федерації за кордоном, зокрема в Європі, і посилення безпеки самої Європи. Тому в цілому питання А може мати сенс, Б допустиме з точки зору правил Європейського Союзу, В треба дивитися в деталі, щоб вони не занадто просто не обходилися. Якщо ми говоримо про іншу категорію осіб, наприклад, про дипломатичні або квазідипломатичні якісь установи, то тут складніше. Дивіться, якщо по першому, наприклад, питання по обмеженню туристичних віз, багато країн, які межують з Російською Федерацією, маю на увазі географічно на кордоні, вони самі поводили такі жорсткі обмеження, і заїхати росіянам на територію, умовно, деяких країн Балтії або Фінляндії досить складно. І ті ж самі фіни вже в дві тисячі двадцять другому році говорили про те, що коли, до речі, КАС була ще в уряді Фінляндії, а не в структурах Європейського Союзу, вони говорили про те, що давайте, значить, будемо обмежувати такий в'їзд. І не тільки ми там прикордоння російське, та і всі країни Європи зробимо такий крок. З точки зору, наприклад, обмеження дипломатичної діяльності, то тут якби трошки складніше. По-перше, Чехія, наскільки я пам'ятаю, ще пропонувала давненько таку історію, що якщо ми даємо, наприклад, погоджуємося з певною постдипломатичною особою Російської Федерації на території своєї країни, то вона може подорожувати на нашій території і не може користуватися всіма правилами Шенгену. І це досить цікаво, тому що ідея, в принципі, як я подивився, вона можлива і з точки зору таки практики країн Європи, і з точки зору віденських договорів. І насправді вона має сенс, тому що якщо ми говоримо про дипломатів, то вони можуть бути залучені не тільки до питань саботажу, а вони, власне, ну, є абсолютно легальною, ну, як відносно та легальною, але а, агентурною структурою на території інших країн, і вони проводять розвідку. І це вже може мати інші питання для них. Тобто, якщо подивимося на реакцію країн Європи по відношенню до того, що відбувається у нас, і по захисту свого внутрішнього простору, вона, звісно, там недостатня, вона повільна, але все одно є певна така, ну, послідовність. Було заборонено, зокрема, діяльність Россотрудничества на, ще в двадцять другому році. Якісь квазіорганізації все одно існують, там «Русські дома» тощо, вони там в Німеччині присутні і тому подібне. Але все одно протидія діяльності російської агентури, яка, наприклад, стосується, може прикриватися там дипломатами, тощо вона все одно ведеться. А Франція в двадцять п'ятому році мала велику кількість відмов щодо різних громадян Російської Федерації, які мали туди заїхати. А з іншого боку, знову-таки, інші країни можуть бути, ну, так, в своїй діяльності більш такі, ну, лайтові по відношенню до росіян. Тобто мова йде, знову-таки, про тих же самих сербів. Не треба забувати, що там, наприклад, не Россотрудничеством єдиним, та є, наприклад, функціонування такої структури, як Росатом, і вона досить цікава для дослідження, кому, кому власне, ну, тобто цікаво більш глибше, на можна знайти в мережі доповідь організації «Сенс», яка розбирала якраз активно роботу Росатома, і там в цілому один з висновків, які робиться, важливий в нашому контексті, те, що співробітники Росатома досить часто можуть мати подвійну якраз таку ну, прикриття, хочете, складову. Вони і підпадають місцями під захист дипломатичний, і водночас працюють як там представники якісь самоорганізації. А Росатом, ну, він є в Угорщині, окремі проекти, наприклад, були там Болгарії, ще якимось прикриті у зв'язку з санкціями, довгострокові контракти, але все одно вони працюють. До чого я веду? До того, що якщо ми говоримо про обмеження, наприклад, можливостей саботажа, ми з вами розуміємо, що цей саботаж може здійснюватися не лише росіянами, які по туристичній візі заїжджають туди.
Ну, може здійснюватися, зокрема, і особами, які мають російське коріння, певний час проживають на території іншої спільноти, вже відносно туди інтегровані, але мають знання російської мови і, наприклад, родичів Російської Федерації. Це теж дуже вразлива категорія осіб, через яку Росія може проводити свої акції. Тобто, тільки туристичними візами це питання не вирішиться, але це один із варіантів. Якщо ми говоримо про а, сабота... про розвідку вже, то не тільки дипломатичні установи, не тільки обмеження, наприклад, пересування по шенгенській зоні для дипломатів, а тут треба ще дивитися на інші структури, які якимось країнам більш відомі, якісь країни менш відомі. Та? Тобто Россотрудничество забанили, але є ще інша кількість організацій, які теж існують. Той же самий Росатом, він в Угорщині активно працює. І кожна країна, якщо починати розбирати на атоми, то починають, ну, Росатом розбирати на атоми, вибачте, але якщо подивитися вже окремо на кожну з тих держав, то стає зрозуміло, що якесь загальне рішення по обмеженню пересування тих чи інших осіб має купу своїх нюансів в кожній окремій юрисдикції, і до них треба бути уважним.